Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Нагадаю, що з початку цього тижня велика українська делегація знаходиться в Вашингтоні. Її очолює прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. В четвер прибув до столиці Сполучених Штатів Америки президент України Володимир Зеленський. От о 20-й годині за київським часом має розпочатися його зустріч з президентом США Дональдом Трампом. Очікування були одні від цієї зустрічі, але сталася така несподіванка. Трамп вирішив поговорити з російським диктатором Путіним. Буквально вчора ця розмова відбулася. Після неї Трамп сказав, що він має намір зустрічатися з Путіним знову, що відбудеться це не де-небудь, а саме в Будапешті, тобто в столиці Угорщини, країні, яка є членом ЄС, яка є членом НАТО. Ну і от про те, якими можуть бути наслідки, поговоримо з нашим наступним експертом. Володимир Джиджора, український дипломат, віце-президент Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО, з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну от поставлю це запитання знову. Як ви гадаєте, після того, як Трамп поговорив з Путіним, домовився нібито про зустріч за 2 тижні у Будапешті, що це означає для нас, що це означає для президента Зеленського, для наших високопосадовців, які, ну от, буквально за декілька годин зустрічатимуться з Трампом?
Давайте трішки на ширший контекст глянемо спочатку. Вчора ми буквально про це говорили, що Трамп дуже багато значення, його психотип в цьому полягає, приділяє саме міжособистісним відносинам, особистому контакту. І він, практично кожного разу, коли він говорить про якісь міжнародні відносини, він їх персоналізує. У мене склались гарні відносини з тим-то. Мені не подобається, як він чи вона поводиться. Мене поважає той-то чи ті-то. Між президентом Зеленським і президентом Путіним жахливі відносини, саме тому продовжується війна. І це насправді не слова, а це ми все далі більше бачимо, що це його переконання. Він саме так сприймає міжнародні відносини, саме через особисту участь, зав'язку всього того, що відбувається в країнах та між країнами, саме на персоналії, на їх очільників або найсильніших лідерів у цих країнах. І, власне кажучи, от саме з цього я б і виходив в цій ситуації. Що це для нас означає? От, ця телефонна розмова і ця планована зустріч з російським злочинцем. Те, що Трамп не полишає все-таки намірів перетягти Росію в особі Путіна на свою сторону, відтягуючи, по суті, його від Китаю. Тому що Для Трампа стратегічно залишається проблемою і викликом саме Китай, загрозу Китая. І на його переконання, я вважаю, що ось саме перекуповування російської матрьошки у Китаї – це є вихід з цієї ситуації, це є вихід, який послабить Китай. І, відповідно, він і діє в цьому ж руслі, застосовуючи таку парадигму. Замість того, щоб спробувати спільно з союзниками по НАТО, з європейськими союзниками, максимально швидко та ефективно розвалити, дефрагментувати Росію, і, власне кажучи, тоді і не було предмету торгу з Китаю, він от такими своїми заходами і зустрічами, він, крім того, що він підвищує ставки, він підвищує ціну Росії, він ще і повертає Росію в особі Путіна на легітимне міжнародне поле, що, власне кажучи, не може турбувати ні європейських союзників, ні Україну. І от в цьому контексті, на цьому тлі інформаційному і геополітичному і буде відбуватися зараз переговори у Вашингтоні.
Це, ви знаєте, вибачте, що перебиваю.
Тут,
Тут просто цікаво, ну невже Дональд Трамп та його оточення настільки наївні щодо Китаю, бо ви тут абсолютно праві, що він підвищує ціну Росії, що Путін виглядає такою нареченою, яку всі хочуть, які всі хочуть догодити. Так от і після саміту на Алясці, після саміту в цьому місті Анкорідж, ми побачили, як Путіна приймав всі, що вони навіть вже підписали той клятий меморандум про побудову Силу Сибіру-2. Від нього китайці відхрещувалися, не знаю, десятиліття. Але от після Аляски, ну, якби дали таку кістку, в сенсі, ну це не кістка, це насправді величезний інфраструктурний проєкт з потенціалом і можливостями для Росії заробляти. Тож, невже Трамп такий наївний?
ви знаєте, я не назвав би це наївністю, як би на превеликий жаль для нас це не звучало. Оця ось команда ріалторів, вона в Білому домі, вона недостатньо професійна, або, будемо відверто, що стосується міжнародних відносин, про які ми зараз говоримо, вона не професійна. Ну от давайте подивимося на ту ситуацію, на ті формати, які для нас надзвичайно важливі. Рамштайн, та група у форматі країн НАТО плюс. І декілька засідань групи «Рамштайн» представник США, міністр оборони США пропустив, не взяв у них участь. І лише ось цього тижня він нарешті таки долучився. Це з однієї сторони це добре, вони починають розуміти важливість присутності на таких надзвичайно ну, виключних форматах, які формують стратегічний порядок денний. Але це прийшло з часом. Спочатку, ну, це не наша проблема, це не наша ситуація. І хоча, знову ж таки, не варто сподіватися, що оце сприйняття от того ж самого Рамштайну, наприклад, просто зробимо сюди відступ, як пояснення схеми підходів американських. Пам'ятаєте, в 23-му році тодішній міністр оборони Великої Британії Волес сказав, що ну, НАТО – це не Амазон, і ми не можемо на ваші забаганки України відразу витягти і вам продати, на що наш президент досить емоційно відреагував, що ну, що ж нам дякувати кожного дня. І от, ну, дарма вони насправді це сказали вголос, бо, на моє переконання, це була кинута ідея Сполученим Штатам, саме тій команді, яка у Вашингтон прийшла до влади, що так виявляється, це зовсім можна по-іншому робити. Ось російські гроші. Ми, в принципі, можемо показати нашу готовність і підтримку європейців. Ми не будемо заперечувати, ну, беріть ці відсотки заморожених у Бельгії російських коштів. Ось вам, будь ласка, та номенклатура і ті обсяги озброєнь, які ви, європейці, такої номенклатури в таких обсягах не виробляєте, але які потрібні Україні, ми будемо вам продавати. Ну і після цього, власне кажучи, НАТО став Амазоном після того, що там квазі-Амазоном, як би це не називалось, але після того, як до Рамштайна ще додався формат Pearl, коли, власне кажучи, механізм фінансування наших потреб, то це, власне кажучи, воно і перетворилося на такий собі міжнародний військовий Амазон. Ну і ми тепер кожного дня дякуємо нашим союзникам. І от саме на цьому тлі відбувається входження, навчання, на превеликий жаль, на наших життях, на наших територіях команду в Вашингтоні, вона все ще залишається новою до того часу, поки вони не навчаться грати в міжнародні відносини. Внутрішню політику зараз не чіпаємо, там у них дуже багато проблем, вони з ними не можуть впоратися. А перемоги потрібні. І чергова перемога Трампа потрібна. Зараз він начебто переможно вирішив, принаймні на якийсь час, проблему між Ізраїлем і Хамасом, між Хамасом насправді та Ізраїлем. І маємо тепер більше можливостей для того, щоб зайняти більше його уваги. І тут ми дуже добре, правильно дослухаємося до порад наших європейських союзників. Якщо наразі міжнародні відносини діють у форматі прийому у психотерапевта, і треба таким чином саме поводитися, набирати команду переговорну, призначати посла, то ми так і будемо діяти, тому що у нас є стратегічна мета – вижити як цілісна держава, зберегти свою територіальну цілісність, державний суверенітет і повернути наші території, при цьому зберігаючи максимально життя наших людей, як військових, так і цивільних. Те, що зараз переговорна команда, хочу от звернути увагу чомусь, ви, до речі, дякую, що ви згадали, що саме делегацію очолює прем'єрка Свириденко, це та посадова особа, яка була надзвичайно щільно залучена як до підготовки, так і вона ж підписувала цю угоду про створення українсько-американського консорціуму. Я переконаний, що, власне кажучи, ми зараз привезли у Вашингтон те, що ми виконали наше, як кажуть, домашнє завдання в цьому контексті. Ось, будь ласка, те, що стосується ті наші домовленості, які ми зробили на найвищому політичному рівні, і про те, що важливо для Сполучених Штатів, саме про рідкоземельні матеріали та все цього, що з цим пов'язано, ми привезли оце, плюс згоду європейських далі країн використовувати як їх власні фонди кошти, так і кошти, відсотки з заморожених російських активів на придбання американських озброєнь, потрібних для продовження цієї війни. На превеликий наразі продовження, так.
Ну, до речі, президент Зеленський так, ви знаєте, так і формулював про те, що ми виконали своє домашнє завдання, там і в економічному, і в військовому плані, що, ну, багато очікувань від того, що зможуть обговорити, в тому числі з Трампом та його чиновниками під час цієї зустрічі. Але от давайте дійсно тоді повернемося до Угорщини. Підтвердила вже угорська сторона, що саміт готується, російська сторона сказала, що так, за 2 тижні, а можливо пізніше. Ну і Дональд Трамп вчора навіть оголошував, хто ж буде в делегації, хто представлятиме Сполучені Штати Америки разом з ним, коли ця зустріч з російським диктатором відбудеться. Очевидно, що вибір Будапешту, він демонструє, ну, таку зневагу до декількох інституцій. Ми можемо почати з самого Європейського Союзу. Так, знаєте, ми привозимо воєнного злочинця, який воює проти Європи, розв'язав найбільшу війну на європейському континенті з часів Другої світової, зараз атакує вашу інфраструктуру, але ми його привеземо до вас, все нормально, ніяких проблем, будемо тут зустрічатися. Ну і, звичайно, до Міжнародного кримінального суду. З Орбаном ми пам'ятаємо, що він вже не вперше такі фінти робить. Він привозив до себе Беньяміна Нетаньягу, прем'єр-міністра Ізраїля, МКС видавав і ордер на арешт щодо нього. Але якщо подивитися на те, яким чином, що декларує Трамп щодо Європи, зустрічаючись з Путіним в Будапешті, щоб ви відмітили?
Трамп, ну, я не побачив наразі, що декларує Трамп стосовно Європи в контексті цієї планованої зустрічі. Ну, це насправді Будапешт звучить надзвичайно для нас як знущання, бо це те місце, де підписувався славнозвісний ще й Будапештський меморандум. Два цікавих моменти, або дві цікаві заяви сьогодні з'явилися. Це заступника речника Європейської комісії і речника Європейської комісії, а також заступника речника уряду Німеччини. Почнемо з Європейської комісії. На запитання, власне кажучи, а ну як же ж підсанкційний Лавров і підсанкційний Путін будуть перебувати на території Європейського Союзу. І представник ЄС сказав, ну, санкції не означають, що їм не можна подорожувати, і жодним чином не було згадано саме про ордер Міжнародного кримінального суду за порушення Римського статуту про депортацію дітей, виданих на Путіна в 23-му році. І, ну, зокрема, на нього. І це викликає насправді стурбованість, хоча от в цьому контексті тепер друга заява від уряду Німеччини про те, що уряд Німеччини буде продовжувати підтримувати будь-які міжнародні зусилля для того, щоб припинити бойові дії і потім припинити конфлікт. Припускаю, що от в цьому контексті і такої позиції будуть дотримуватися лідери інших країн, європейських країн, пояснюючи, чому ж все-таки вони припускають, що міжнародний злочинець таки може перебувати на території країни Європейського Союзу. Водночас той же самий представник уряду Німеччини наголосив, Німеччина буде продовжувати розвивати свої оборонні військові спроможності і надавати озброєння України для відстоювання територіальної цілісності і державного суверенітету. Бо які б домовленості Трамп не досяг з Путіним, окрім припинення вогню і завершення війни без вимагання капітуляції України, збереження Росії, Російської імперії у вигляді такому, якому вона є, воно загрожує безпекою і цілісністю європейського континенту, європейських країн і кожному європейському громадянину. Крім того, що, не кажучи вже про санкції, тут така цікава історія, ну да, санкції то американські, американці можуть почати знімати з Росії, якщо, ну, Трамп взагалі захоче якимось чином задобрити Путіна. Водночас ми знаємо, що найбільший торговельний партнер Російської Федерації Московії був Європейський Союз, європейські країни. І без будь-яких кроків у цьому контексті з боку європейських країн, ну, така собі заява про перспективу зняття санкцій. А вони цього робити наразі не будуть, бо вони розуміють, наскільки це величезна загроза. Зняти санкції – це означає продовжити, посилити фінансування і російської військової машини, не кажучи про те, що на цю машину працює і Китай, і Північна Корея, і Іран.
Тут я звернув увагу, що ви дивилися на те, а як же ж дійсно будуть доставляти Путіна в Угорщину, до Орбана, до Трампа. Там подивитися на мапу, хочеш, не хочеш, треба якось через щось в Європейському Союзі пролітати, або якщо дуже довго летіти, то там якось через Туреччину, потім через Сербію. Чи ви розумієте цю логістику?
Ну, найкоротший шлях, або на мою думку, найбільш реалістичний, той, який можна зараз прокладати з огляду на політичні розстановки. Давайте згадаємо, хто минулого тижня, цього тижня, був з візитом в Москві. Президент Сирії Аль-Шара, який підпорядковується, по суті, президенту Туреччини. І проліт, ну, власне кажучи, над Чорним морем, тут відразу хочеться затегати наше СБУ з головним управлінням розвідки. Хлопці, у вас морські дрони можуть нести ракети, які ми вже гелікоптери збивали. Давайте ви спробуєте і це зробити. Да? А над Чорним морем, потім, ймовірно, над Туреччиною, і потім от з Середземного моря, Вучич, до речі, можливо, ви вже бачили, Вучич вже став президент Сербії по стійці смирно і сказав: да, я готовий, будь ласка, я буду сприяти. Це означає, що Сербія вже відкрита, тим більше, ну, Вучич так зрозуміло, що він поставив хрест на своїй перспективі або перспективи Сербії наблизитися до Європейського Союзу за його президентства. Тому Сербія, ну і, власне кажучи, найкоротший шлях – це Чорногорія. І треба подивитися, що у Чорногорії з політичною ситуацією, хоча Чорногорія підтримує антиросійські санкції, водночас там не все так спокійно, і, можливо, буде зроблена спроба, знову ж таки, під соусом зусилля для припинення війни домовитися з Чорногорією, аби вона пропустила цей літак. Ну і тоді, власне кажучи, маршрут стає реалістичним. Водночас не треба ж забувати, що це ж не просто цивільний літак летить з кримінальним злочинцем, навіть там ще і супровід же бойової авіації. От проліт військових літаків, от мені цікаво, це будуть російські військові літаки, чи на територію Туреччини Туреччина візьме супровід, чи по-іншому. А може станеться чудо, і якась з країн візьме і супроводить цей літак сісти куди-небудь на території країн НАТО, і ордер тоді Міжнародного кримінального суду буде виконаний.
Ну, більше того, може, знаєте, Орбан візьме і заарештує Путіна. Я думаю, що це все трошки фантастичний сценарій, хоча б нам дуже хотілося б в це вірити. Що Орбан виграє від того, що до нього прилітає Путін, до нього прилітає Трамп, у нього ж вибори на носі?
Ну, ми подивимося, подивившись на соціологічні дослідження по Угорщині, там у нього перспектив, ну, так слабенько, дуже надзвичайно Орбана. І, ну, приліт Путіна – це не те, власне кажучи, не той потужний чинник, який міг би додати йому виборців голосів. Це зрозуміло. І громадяни Угорщини все більше і більше розуміють. Ми бачимо по ситуації зараз, по соціальній ситуації, що відбувається в Угорщині. Що від нього виграє? Ну, можливо, власне кажучи, він також впав в парадигму Трампа про особистий контакт. Людина вже у віці, і, ну, він пересварився з усім ЄС, він пересварився з усім НАТО, його намагаються всюди випхати або обмежити, слава Богу, що не випхати, але обмежити будь-які спроможності Угорщини в особі Орбана. Я не став би ототожнювати все-таки всю країну дружню, і тим більше країну-члена і ЄС Угорщину з декількома політичними, на превеликий жаль, індивідуами. Да, всі громадяни роблять помилки в багатьох країнах, тому таке буває. І, ну, це може бути лише, ну, особистісна залученість до міжнародних процесів, яку вигоду, який виграш може мати країна, громадяни Угорщини, знову ж таки, як член ЄС і НАТО, ну, мені складно взагалі не те, щоб спрогнозувати, навіть спробувати проаналізувати. Ну, я.
Ну, бачите, хтось може казати про те, що, можливо, склянка наполовину повна, що, можливо, ця зустріч, ну, якимось чином наблизить завершення війни, хоча багато скепсису щодо цього. Пане Володимире, дуже вдячний вам за вашу аналітику. Володимир Джиджора, український дипломат, віце-президент Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО, був з нами.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.